У цьому році для більш комфортного відпочинку ми замовили собі літієвий акумулятор з України. З характеристиками можна ознайомитися в описі. Він знаходиться у такому пластиковому корпусі з ручкою, має роз'єми U S B та прикурювач. Обрали ми його для того, щоб використовувати з більш потужними побутовими приладами, такими от як мікрохвильова піч, пилосмок, фен та інші. Для транспортування у кемпері нашому ми кріпили, закріплювали наш акумулятор за допомогою ременів вантажних транспортувальних і дужок. Відсоток, який залишиться заряду, ми можемо побачити на маленькому екранчику, який ось у нас розташований на, над віктроном. Зараз вімкнена кавоварка, і він показує, скільки відсотків заряду залишилося і скільки споживає ампер наша маленька кавоварка.
Працює акумулятор у збірці
З віктроном інвертором на три тисячі і контролером на шістдесят ампер теж віктроном. Якщо у когось виникне питання, що у нас за чорна ізолента, це, це для того, щоб не світило яскраво вогники вночі. Спостерігати за акумулятором можна у застосунку. Акумулятор закриває всі наші побутові потреби.